І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку. В нас тут проблеми, великі проблеми, але що ж вже зробиш? Я зараз чекаю фокус на об'єднані волею. Лишилось 23 дні, і я отримую купу, купу сил і зможу нарешті щось далі просуватись, бо ми просунулись досить далеко, а далі ми застрягли, бо в нас людських ресурсів нема, хоч ми і збільшуємо їх. Коротше, ми зараз дуже сильно зав'язли, прям дуже сильно зав'язли. Це дуже неприємно. Так, тут в нас загроза висадки в Каліфорнію. І я б таки, щоб деякі дивізії додатково поперекидувати. Сюди ось так може. Але це жах. Ну, якщо вони висадяться в Каліфорнію, і я посиплюсь з боку Каліфорнії, це буде, ну, максимально неприємно. <laughs> Прям максимально. Ось мені зараз не вистачає саме кількості дивізій, щоб ще ось це перекрити. Коротше, все складно, але тримаємось. Можливо, через 23 дні буде прям все хорошо. О, Данія ще на Німеччину, все так, я чомусь в якийсь момент думав не брати об'єднані волею, думав, що і так впораюсь, ще ж Німеччина є. Німеччина ще є, вона ж допоможе. Але щось я розмріявся. Бо зараз Німеччина капне, і по ітогу всі сили союзників рухнуть на мене і рухнуть з такою силою, що я буду, ну, що я буду здивований. Так, а щось? Чому тут ніхто не прикріплений? Як так вийшло? Віддайте трьох дивізій звідси і прикріпіть сюди. Що ви робите? Я засуджую. Ну, вже ж Данія проти мене приєдналась. Нормально, але я тримаюсь. Все під контролем. Все під контролем. Головне швидко Панамський канал взяти. Ой, який жах, який жах. Якщо я це якось витягну. Я просто занадто активно почав США атакувати. Якщо б я зупинився по Мексиці, було б легше. Занадто самовпевненим став. Так, блін, мені все, все треба вивчати. Не знаю, давайте конструктивну промисловість, бо сподіваюсь, мені зараз знадобиться більш виробництва зі збільшення. Ну, давайте так, у мене людські ресурси і справді дуже сильно збільшаться. Ой, фух, до речі, я встиг тут закріпитись. Коротше, все, в Каліфорнію я не дам висадитись. Нехай і не мріють. Ой, комуністичний Китай на Китай пішов. Це вже цікаво. Комуністичний Китай в союзник, ну все. Слухайте, а це цікаво, бо тепер союзники ще з Китаєм воюють, і в них ще один фронт відкрився. Але, блін, мені так чи інакше доведеться об'єднані волею брати. Як би мені цього не хотілося? <gasps> Ні, вони сюди висадились. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ця 24-ка. Окей, видалити наказ. Коротше, порти потім треба буде якісними дивізіями перекривати. <laughs> Ще цього не вистачало. Це прям жахливо. Ми тут в дуже жахливому стані зараз. Я сподівався на більш швидку війну, але... Давайте так, коли я починав війну, Німеччина була в дуже прекрасному стані. Зараз вона посипалася не такою неймовірною швидкістю, враховуючи те, наскільки я побив США, те, наскільки швидко посипалась Німеччина. Ну, вона приблизно, ну, Така ж, як США посипалась такою швидкістю. Єй! Об'єдную нині волею. У нас було 6,2 мільйона національного населення, тепер 52 мільйона, але щось людські ресурси мало збільшились? Вони б мали куди більше збільшитись. Прям куди більше збільшитись. Але окей, по-перше, блін, а я щось не подумав, що в мене тут з'являться території нові. Так, окей. Ви всі. Всі не прикріплені. Жах, який жах. Я не готовий, я морально не готовий до цього. Ні, я дуже вдячний. Дуже вдячний. Але я не готовий морально до цього. Блін, тепер воно так дивно виглядає. На. Видобувати нас то чекав. У мене зараз кількість військових заводів неймовірно збільшилась. І ось зараз я вже на рівні з США по сили. Давайте всі дивізії, по-перше, ви тепер якісні. О, 5 мільйонів. А, ні, 93 тисячі людських ресурсів треба. Щоб вас замінити на якісні. Зараз тут всі дивізії поповняться людськими ресурсами. Тут. Блін, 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 блін. Щоб по арміям розкидати. Ось так. Окремо 24-ка. Тримай генерала, тримай фельдмаршала. Ця 24-ка, ваша мета буде перекриття. Ні, це мета конкретної цієї 24-ки, перекриття ось цього. Молодці, ти. Ти. Цю в окрему армію. Так, твоя мета перекрити це. Твоя мета перекрити ось цей острів. Ви в цю ж армію. Але ти стій, дивись сюди. Ти також на Панаму все. В цій ж армії. Далі. Далі, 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 далі. Ти сюди. Ви три дивізії відступіть сюди краще. Ви також в цю армію. Але ваш наказ вже буде ось тут стояти. Ви тут купа дивізій. 19. Ого. Ви в окрему армію. І ваша мета буде стояти ось тут. І сюди дивитись. Тримайте генерала. І знаєте що? Ви дали наказ ці три дивізії ось до цих скоріш приєднуйтесь. Також ваша мета дивитись кудись сюди. Далі. Так, більше якісних дивізій, богу якісних дивізій. Ще дві дивізії. Також в цю армію. Ні, давайте зараз краще більше дивізій до цієї армії. Але ви всі сюди саме. І дивитесь сюди. Ну, щоб Панаму взяти, і в нас був перехід. Якісний перехід. Ой, ще 4 дивізії. Я сподіваюся, ви не потрапите в оточення. Давайте вас, трьох з вас сюди. Ловіть сюди. Прикріплю я вас до цього фронту. А одного сюди. Також сюди прикріплю. Бо Панаму. Зараз важливіше взяти Панаму. Щоб в нас був можливість безпечно переходити між напрямками. Так, тут вони активно атакують, і багато де зараз будуть активно атакувати. О, ти останнє не прикріплене? А ти якраз таки давай сюди.
І в цей порт пливеш. Молодець. Нові дивізії, ну це навіть не обговорюється. Ми створюємо, ну, ось по максимуму, просто прям по максимуму беремо і створюємо дивізії нові. Це просто навіть не обговорюється. Знову ж, я просто хочу нагадати, що до цього у нас було 172 і більшість, і знову ж, 72 з них неякісні. Типу, у нас фактично 100 дивізій було, і 72 якісь просто 72 чогось. А тепер в мене ще плюс 122 дивізії буде. Плюс 122. На, тримай. Верф, дай мені верф. Хоч в мене зараз і так багато верфей. Давайте важкий крейсер ще трохи постворю. Якщо в мене тепер поз'являвся додатковий флот. Авіацію б, звісно, було прикольно мати, але ми з вами розуміємо, в чому проблема. Проблема в тому, що я не можу дозволити. Коротше, в мене немає можливості створювати якісну авіацію. Тільки якусь умовну заглушку. Ну, ось так поки що. <laughs> Купа вільних військових заводів, які я не зможу нікуди зараз закинути. Так, окей. Всі переприкріплені. Головне зараз звільнити Панаму. Ой, Панамський канал. І укріпитись. Китай. <laughs> Китай, Китай тепер як союзник. Єй, висадка в Каліфорнію, яку я витримав, нарешті висадка, яку я витримую. Ой, тепер в мене достатньо людських ресурсів. США, що таке? Зараз хтось буде сипатись? Так, я хочу взяти цю провінцію. А бачите, у США якраз таки не дуже все. У США трохи проблемненько все. Що саме? Що саме тобі не вистачає? Не може бути такого, що тобі виробництва не вистачає. Бачите, в нього тут спорядження не поповнене, і йому, судячи за все, не вистачає саме виробництва. Так. Так. Моментами складно тримати захист, але, наприклад, ось тут на півдні в мене буде багато чого. Так, тут я зможу пробитись. Не зможу. Почекаємо. Тут мені трохи проблему створюють, але нічого критичного. Знову ж, головна мета наша зараз звільнення Панамського каналу. Так, давай сюди в підкріплення. Ви всі сюди. На цей... Ну, тепер у мене тут купа якісних дивізій. Типу, вони не витримають. Ого, так, стоп. Хто це зробив? Що ви тут наробили, а? Вони зруйнували тут наказ. Чому? Обожнюю гру, коли вона так робить. О, відходь, давай. Коротше, все буде гаразд. Зараз просто потрібен час на це. На те, щоб все було гаразд. Нове піхотне спорядження, 44 рік. А давайте будівництво, бо можна розбудуватись теоретично. До речі, поскосове будівництво трохи. Сталь, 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 сталь. Десь є сталь? Ніде прям в хорошій кількості нема сталі, на жаль. Навіть американські території трохи підбудую. Тут алюміній є. Резину забудую. Я просто, насправді кажучи, навіть не знаю, по якому принципу зараз забудовуватись. Так, в більшості місць я просто чекаю, поки в мене підійдуть війська. Просто в більшості військ. Місць. В більшості місць ми це робимо. Отак, ви зможете ось так зробити? Ой, так зможете. Красиво. Так, тут також підкріплення. Забираю зараз ось тут рівнину. І в них мінус порт. Це оточення вже зачинене, вважайте. Так, ще з однією підтримкою. Погнали. Ой, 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 ой. Тільки не оточення. Давайте тільки без цього. Так, стоп. Так, тут у нас Ні, ми все правильно робимо, але, блін. Ще чому ви пішки ходите, можете? Так. Всі швидко. Якщо хтось кудись йде, ідіть швидко. Я не так багато від вас прошу. Все. Так було б по-хорошому закрити їх взагалі тут в одну провінцію. Ну їм тут кінець по факту. Все. Кляті, ці ваші американці, звісно. Ой, до речі. Так, я поставив, щоб всі вантажівками отримували постачання, зараз буде легше. Ну тут ми... Ні, може і не здали. Ні, все, ми здали цю провінцію, на жаль. Блін, то будь ласка, швидше підійдіть. Да, їм через весь континент треба було. Доводилось біжати, це просто... Так, але Панамський канал, вважайте, вже впав, там підійшли війська додаткові. Тут також в мене вже підходять війська потрохи. Да, шкода. Шкода, що я здав дивізії деякі, але в мене не було іншого вибору. Так що, всі тут добивайте їх, все. Їм кінець. Це факт. Їм кінець. Так, куди? Блін, вони ще сюди готуються, сюди готуються висаджуватись. Як ви дратуєте? Прям сильно дратуєте, чесно кажучи. Прям дуже сильно. Ой, вони ще... Вони думають, що вони пробиваються, але насправді вони просто здали зараз Панамський канал. Тут їх відбивати з цих острівців. Поставити вже якийсь умовний захист. Захист портів. А блін, але блін, сам факт того, що я живий зараз. Ой, що таке? Що таке? Ви здали Панамський канал? Як вас шкода, все, тепер їм максимально дискомфорт я створив максимальний. До речі, всі човники, приєднуйтесь сюди. Ой, дивіться. Ой, ой, а що таке? Так, є, прекрасно. По-перше, ви повертаєтесь. Так, вибачаюсь. Ось так видаляю, а тепер... Так, що ж, гаразд, у мене... <laughs> Коротше, трохи полетів запис, зараз покажу, що змінилось. Звісно, це ваша клята русня з відключенням світла. Донатимо на ЗСУ, не забуваємо. Що? Я подивився, ми зупинилися на тому, що я відбив тут, закрив цю висадку. Я б тут поставив дивізії перекривати порти, бо висіла загроза висадки в півострів Юкатан і сюди, трансвулканічний пояс. Також я тут вже добиваю їх з цього острова і витісняємо їх, ну, коротше, тут зробив оточення і витісняємо з цього острівця. Давайте зараз швидко це зробимо. І, блін, я не знаю, хотілося б... Блін, так, перше, не зупиняйтесь сюди атакувати. Давайте, поки вони тут не відновились, треба швидко зайти на острів, перейти сюди. Так, ні-ні, не давайте їм відновитись, не треба давати їм відновитись. Це оточення так чи інакше закрию, це не проблема. Головне сюди зайти. Блін, знову вільні фабрики. Що б з вами зробити? Давайте тут. Тут є ресурси. Я порозбудовую. Знову ж, особливо там, де є ресурси. Ось так, інфраструктури трохи.
Я не знаю. Мені одночасно і хочеться перекрити всі порти, хоча б по одній дивізії, а одночасно це так багато дивізій в мене займе. Було б непогано спробувати розслабитись і на якийсь час забути про висадки. Так, 21 дивізія. Ось давай, окей, 21 дивізію точно сюди. І 3 дивізії від вас в цю 21, і ви приєднаєтесь до американського фронту, до фронту на США. Всі ж інші. Перекривайте порти все ж таки. Ну, блін, просто портів дуже багато, дуже багато портів. Нам весь континент перекрити. Це неймовірно складно. Хоча ось західний бік континенту навіть не обов'язково перекривати. Коротше, я б такий, щоб, насправді кажучи, перекривати дуже ситуативно, коли в цьому є потреба, коли я бачу, що є загроза висадки і так далі. І тільки в такі моменти перекривати починати. Тому так. Загалом я вже можу дозволити собі піти на США знову в активний наступ. Не знаю, наскільки активний, але можемо, наприклад, сюди проатакувати. Тому що в них спорядження не вистачає. Що, до речі, дивно, як це у США не вистачає спорядження. Це прям прикольно, але <laughs> типу, пробився сюди, блін, ось. Тут, звісно, ці ваші болота, я не хочу туди атакувати, але треба. Погнали сюди, пробився. Коротше, повертаємо наступ. А якщо ми зробимо ще й цю 120-ку, то ми прям дуже активний наступ будемо робити. Португалія приєднується до союзників, та. Але, блін, тут прикол в тому, що поки живе США. Ой, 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 все. Німеччини нема. Зараз Німеччина втратить Відень. І вся сила. Да. Вся сила союзників рухне на мене. Або ще на Совок. Совок тепер ще з Японією воює. Китай, ти воюєш. Угу. З союзниками і Японією. Совок. Блін, якщо б Совок з союзником воював, було б прям прекрасно. Коротше, подивимось, подивимось. Але та, за цю серію я вийшов з моменту, де я ледве тримаюсь, максимально слабкий, до моменту, де я такий, ну, США, рознести США не проблема. Ось так, я за одну серію помінявся, що в мене зараз 120-ка дивізій в тренуванні і зможу навіть більше тренувати. Ну так, давайте почекаємо, поки спочатку вони дотренуються. По посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory, це гра, яка вийде через півроку, і якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Так само, якщо ви пододаєте або покупуєте інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!